Стають рівненько, так? Ноги разом тримають, так? Отже, кожна наша збірка починається з молитви, так? Починаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Увага! Так як ви вже горобчики такі, які вже займаєтеся більше ніж місяць, прийшов час урочисто, так, сьогодні вручити вам галстук. Так? Один із елементів скаутського однострою. Скаутський галстук означає для кожного скаута це є виклик до певного служіння. Так як ви ще такі дуже маленькі, так, це буде вам нагадувати про те, що ви є в такій організації, як Католицьке скаутство Європи, те, що ви є одним із такими найменшими членами такої організації. І зараз буде відбуватися така урочиста присяга вас, прийняття до зграї горобчиків. У нас є ви найменші горобчики, далі йдуть старші, якщо ви знаєте, йдуть вовченятка такі, та? Далі скаути і мандрівники, старші хлопці. Отже, пані Аня.
Так.
Першим викликається Дениско до нас. Виходь сюди на середину.
То воно знімає, я щось не можу зрозуміти. Це знімає?
Це. І сьогодні Дениско стає активним учасником, членом скаутської організації Католицького скаутства Європи. І сьогодні цей галстук свідчення того, що ти є в нашій організації і прагнеш до активного членства в ній.
Тепер зроби отак двома пальчиками. Зроби отак двома пальчиками. То потім додаш. Зроби отак двома пальчиками. Так зроби. Так двома пальчиками зроби. Добре. Скажи «чувай» всім. Чувай. Всі відповідають, що?
Тепер повернись до всіх. Повернись до всіх, скажи чувай.
Чувай, всі говорять.
Чувай.
Чувай. Дениско тепер стає на місце. Вставай на місце. Викликається Юрчик, так? Стає Юрчик в середині. І сьогодні Юрчик стає активним членом, учасником організації «Католицьке скаутство Європи». Нехай цей галстук завжди нагадує тобі про твоє покликання, служіння, щоб ти завжди прагнув до більшого, щоб щось навчитися, активно бути учасником католицького скаутства Європи. Так само зроби так двома пальчиками. Все, ні, ні, то не тримай, то воно буде триматися. Зроби так двома пальчиками, скажи «чувай».
Чувай.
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 Може ставати, Юрчик, на місце. Данилко, так? Отже, сьогодні Данилко стає активним учасником, членом Католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук завжди нагадує тобі про те, що ти хочеш чогось більшого, прямуєш до більших прагнень, висот, пізнання, так? І щоб ти завжди був активним у своєму служінні. Чувай. Чувай.
Чувай. Чувай чи чуай?
Ярославчик. Я ще з ним. Отже, Ярославчик, ти приймаєшся в католицьке скаутство Європи. І сьогодні ти є активним учасником, членом католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук завжди нагадує тобі про твій вибір, про те, що ти завжди хочеш прагнути до чогось більшого, активного, бути активним учасником католицького скаутства Європи. Чувай.
Чувай.
Чувай. Наступний Володя. О, один такий з найменших. Добре, разом підійдемо. Отже, Володя, найменший, буде мати також такий галстук. І сьогодні ти є активним учасником, членом католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук тобі завжди допомагає, щоб ти завжди хотів ставати старшим, більшим, так? І рівнятися на тих старших, які є поруч з тобою. Зроби, чувай. Чувай.
Чувай.
Богданчик, так? Богданчик. Найбільший Богданчик. Отже, Богданчик, від сьогодні ти є активним учасником, членом католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук завжди тобі нагадує про твій вибір, твоє служіння, щоб ти завжди прагнув до більших висот, завжди був зацікавлений, щоб розвиватися в католицькому скаутстві Європи. Чувай!
Чувай!
Чувай! Як тебе звати? Максим. Отже, Максим, від сьогодні ти стаєш активним учасником, членом католицького скаутства Європи, щоб цей галстук завжди нагадував тобі про твій вибір, щоб ти завжди прагнув до більших пізнань, завжди слухав старших, пам'ятав про твій вибір і ставав ще більшим, активнішим в католицькому скаутстві Європи. Чувай!
Чувай!
Як тебе звати? Святослав. Вже старший. Святослав, від сьогодні ти стаєш активним учасником католицького скаутства Європи, щоб ти завжди прагнув до більшого пізнання висот і пізнання усіх методик католицького скаутства Європи. Чувай!
Що, ще один?
Як тебе звати? Максим. Сьогодні ти стаєш активним учасником католицького скаутства Європи. Бажаю тобі, щоб ти завжди сягав більших висот, пізнання в католицькому скаутстві Європи, а також ставав старший, пізнавав методику католицького скаутства Європи. Чувай! Чувай! Вже? Ще як тебе звати?
Двоє конкурентів.
Данило, так?
Вже вовченятка, але свій галстук.
То вовченятка вже?
То вже вовченятка пішли, але нічого буває.
А вовченятка ми окремо, так. Чи то вже добре. Вставай зараз ще. Отже, як звати? Данило. Сьогодні то вже не горобчик, то вже старший, так? Отже, вітаю тебе. Ти від сьогодні стаєш активним учасником католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук тобі завжди нагадує про твій вибір, щоб ти завжди прагнув до пізнання більшого і завжди хотів дізнатися більше про методику католицького скаутства Європи. Чувай!
Тепер повітаємо наших молодят.
Вставай. Як тебе звати? Андріан. Так.
Будеш пам'ятати почесну знаку. І сьогодні ти стаєш активним учасником католицького скаутства Європи. Нехай цей галстук завжди тобі нагадує твій вибір, щоб ти завжди прагнув до того, щоб пізнавати щось більше, так? Так як вовченятко, щоб ти вже прагнув стати скаутом, але перед тим здобувати відзнаки у вовченятах, так? Зокрема, і що? Лапку, так?
Може, вже Дощик падає.
Може, що? Чувак.
Так.
А відтепер, так як ви стали активним учасником католицького скаутства Європи, прийміть благословення від Отця. Отець зараз вас покропить і скаже декілька слів.
Може, я спочатку скажу, а потім буду вас кропити. Дивіться. Поки що з тої сторони в мене стоять... Хто стоїть з тої сторони? Горобчик. А з тої сторони хто стоїть? Ви вже знаєте, що є горобчик і є вовченята. Але горобчики ким можуть стати? Як підростуть, як стануть великими.
Які вони файні.
Чи обов'язково, якщо хтось підросте, стане відразу вовченятком? Чи ще щось потрібно, щоб стати вовченятком? Вовченята, ви вже знаєте, що треба, щоб стати вовченятом? Ну, найперше вирости, стати трошки дорослішими, підрости ростом. Але також треба багато добрих справ зробити. Тут же вам брат Ігор говорив, що треба вправлятися, треба кожного разу здобувати нові знання, нові вміння, які ви будете вивчати собі, але також пам'ятаємо, що ви є католицькими скаутами, ви є християнами в першу чергу, і тому маємо ставати щораз кращими християнами. Любити своїх батьків, любити Господа Бога, пам'ятати про молитву, пам'ятати про добрі справи, які ви будете робити в своєму житті. І таким чином ви станете справжніми скаутами, тими, які Господь Бог буде посилати завжди, будуть завжди в перших рядах в добрих справах, в добрих ділах. Для того, щоб ці добрі діла вам було легше робити, ми зараз вас поблагословимо свяченою водичкою. Добре? Господь Бог з неба мені допомагає, бачите, дощик падає. Так що не переживайте, на всіх, на всіх вистачить. Благословення Господнє на вас, з його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Завжди.
Отже, хочу ще я до вас декілька слів сказати, так, для вас. Сьогодні в скаутському вашому житті стала перша така урочиста гарна подія, так? Хоч і дощик падає, але я думаю, Господь, так, благословить цією водичкою вас. І сьогодні дійсно така гарна нагода. Я думаю, в майбутньому, як ви станете вовченятами, скаутами, будете мати таку книжечку, де будете записувати всі свої табори, свої такі різні гарні відзнаки, так? І я думаю, такий гарний день, як сьогодні, ви точно запишете, тобто 24 Листопада. Запишете, що ви прийняли присягу, отримали галстуки. Так, це перший ваш такий маленький-маленький крок, так як маленькі дітки ступають, пробують ставати на землю, так само і ви сьогодні починаєте ставати в католицьке скаутство Європи. Всіх вас вітаю і запрошую, щоб ви активніше приходили на збірки, на які у вас є по неділях, так? Чувайте!
Чувайте!